Як я пакую брунеру? Брунера в мене стоїть 25 гривень. Вона звичайна, ось така, дивіться. Але ось корінь її. Бачите, скільки його тут. Отак. Викопала, потім взяла оці листочки, позривала. Ой, бур'ян поприбирала. І тут листочки і квіточки позривала. Потім положила так в пакет, потім в пакетик. І все. А ви його потім просто садите в земельку, не глибоку ямочку. І все, воно росте. А знаєте, що я зриваю листочки? Перше, щоб менше була посилка. По-друге, я вам розказувала у відео, що я брунеру зриваю отак, і вона ще зацвіте. Провірте. Бажаєте замовити квіти або... <laughs> Так складаю. Бажаєте замовити квіти або червону ікру чорної чи щуки, пишіть мені в особисті повідомлення. Я вас всіх обіймаю, ви у мене найкращі.